Його справжні почуття до вас. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Справжні почуття ваші, вашого партнера до вас. Подивимося, хто він, хто ваш партнер. Не хоче вас втрачати, хоча ви зараз вже закриваєтеся від нього. Не можете знайти спільної мови. Ви підозрюєте його у спілкуванні з іншими жінками. Його справжні почуття до вас? Почуттів я не побачила. Просто флірт, просто спілкування. Почуттів немає. До того всього дійсно є спілкування з іншими жінками, а вами він тільки маніпулює. Хотів би він розпочати новий етап свого життя, але він насправді тільки собі руйнує його. Дуже сильно завишена самооцінка в чоловіка, і він шукає собі найдостойнішу жінку, але тут він дуже сильно помиляється. Він втрачає дійсно вас, ви, він вам дуже сильно подобався, але своєю такою поведінкою він спортив усе.